У цьому дворі перетинаються дві вулиці – Фрунзе та Піонерська. Проте цілком ймовірно, що мешканцям цих будинків невдовзі доведеться звикати до нових назв. Замість Фрунзе – Верхньогорова, замість Піонерської – Митницька. Така ж доля може спіткати ще два десятки черкаських вулиць. Таким став результат нещодавнього засідання міської топонімічної комісії. Щоправда, це рішення до вподоби далеко не всім черкасцям. У цьому будинку по вулиці Піонерській протягом останніх тридцяти п'яти років мешкає Юрій Крушинський. Перейменування вулиці, зокрема Піонерської, він вважає невиправданим.
Название Пионерское – это вечное. И до нас пионеры были, и, и после нас они будут, потому что будут передовики, значит, будут пионеры.
Крім того, адреса для чоловіка стала символічною. Практично все життя він мешкав на вулицях із назвою Піонерська, хоч і в різних містах.
Когда я приехал из Киева, и мне сказали, что дом по улице Пионерской, мне было приятно, потому что я в том городе, где раньше жил, я тоже жил по улице Пионерской.
Саме це одна з причин перейменування вулиць у Черкасах. За словами істориків, коли прийшла радянська влада, то на теренах колишнього С Р С Р в усіх населених пунктах було замінено старі топонімічні назви.
Ми побачили, що зрештою в межах всього колишнього Радянського Союзу з'явилися фактично однакові назви, тобто скрізь іде вулиця Леніна центральна, так, потім вулиця різних партійних діячів, площа відповідно.
Нині в Черкасах більше вісімдесяти відсотків вулиць носять назви, пов'язані із радянським періодом. На глибоке переконання істориків, місто, якому понад сім століть, все ж має повернутися до більш давніх історичних назв.
В цивілізованих країнах ну, вже існує достатньо довга, гарна традиція, як має виглядати ця політика. І основний принцип полягає в тому, що кожне місто, кожний населений пункт намагається показати свою самобутність.
В Петербурзі відновлена площа Сінна. Якщо для такого величезного міста це не є провінціоналізмом, то для Черкас тим більше це не може бути.
Керуючись таким переконанням, члени топонімічної комісії на останньому засіданні одноголосно проголосували за повернення двадцяти двом вулицям їхніх історичних назв, які зникли на початку минулого століття.
Ну, скажімо, вулиця Ілліна, яку ми знаємо, наша сучасна, це фактично на дев'ятнадцяте століття місто закінчувалося. І ця вулиця мала назву Надпільна, відповідно, як межа міста, і, відповідно, це ми пропонуємо відновити цю назву. Так? Ну, або в центрі міста такі були цікаві назви, як Верхня Горова, Нижня Горова, тобто це фактично ота частина е, міста, яка мала укріплення, тобто замок Черкаський, відповідно, він обмежувався якимись межами такими, якими були визначені.
Крім цих вулиць, топонімічна комісія пропонує змінити ще й такі назви: Вербовецького на Монастирську, Горького на Зелену, Добровольського на Сінну, Котовського на Білозірську. Вулиця Мечнікова може стати Горовою, Орджонікідзе – Заводською, Роза Люксембург – Гуржіївською, а Сєдова – Новопречестенською. Крім того, члени топонімічної комісії хочуть уникнути дублювання у назвах вулиць і провулків. Так, наприклад, провулок Пушкіна може стати Дубіївським, а Енгельса – Клименківським. Тривалий час переносилося питання про надання вулицям міста імен відомих черкасців. Цього разу комісія проголосувала за перейменування вулиці Ломоносова на Данила Нарбута, а Червоноармійської – на вулицю Михайла Старицького.
З'являться у Черкасах і зовсім нові топонімічні назви. Калиновою, Каштановою, Липовою та Західною зватимуться вулиці у новому мікрорайоні Поляна, що розташований при виїзді з міста у напрямку села Геронимівка.
Ці назви вигадували е, ті, хто зверталися по них, тобто ті, хто там живуть. Це їхня була фантазія, комісія не стала суперечити. В принципі, назви нормальні, нічого особливого не несуть. Е, як і раніше, е, в усіх давніх містах вулиці називалися е, самими людьми.
Перейменування вулиць, переконані історики, не стане болісним для черкасців. До нових назв люди звикнуть швидко. Хоч нині Соборну площу ще й називають Леніна, але багато хто зараз не пригадає, як п'ятнадцять років тому називалися вулиці Хрещатик, Смілянська чи Байда Вишневецького. Крім того, це не створить і суттєвих проблем із переробкою документів. У паспортах містян лишатиметься попередня прописка. Її змінюватимуть лише при потребі.
Ну, от, наприклад, людина буде продавати квартиру, і при продажі квартири е, ця людина буде міняти технічний паспорт. І вже в новому технічному паспорті буде зазначена нова е, адреса з новим найменуванням вулиці.
Те ж саме стосується підприємств та установ. Що ж до табличок із назвами вулиць, то вони і так повинні планово замінюватися що десять років. Ця процедура буде беззбитковою для міського бюджету.
Дана заміна табличок передбачена в тарифі на житлово-комунальні послуги, в квартплаті. І ці таблички е, будуть поступово змінюватися, і вже нові таблички будуть із новими назвами вулиць.
Остаточне ж рішення щодо перейменування вулиць у Черкасах ухвалюватимуть депутати міської ради. Рішення топонімічної комісії носить лише рекомендаційний характер. Якщо ж народні обранці підтримують істориків, то цей процес повернення черкаським вулицям історичних назв затягнеться на кілька років. Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич. Спеціально для Вікка Новин.